Чому між українцями у Європі немає єдності? Чому вони готові загризти один одного за клаптик землі, за гроші, за роботу? І чому українці не єднаються за кордоном? Сьогодні ми піднімемо цікаву тему і важливу, тому що я особисто відчуваю потребу в тому, так, щоб донести цю інформацію до вас. І розкажу виключно свою суб'єктивну думку. Вас теж прошу написати думку навіть перед продовженням. Як ви вважаєте, чому українці не єднаються за кордоном? Якщо ви вважаєте по-іншому, то напишіть тоді, де вони єднаються і як. А я вам хочу сказати, які є основні причини, так, через що українці сваряться, не ділять щось між собою і взагалі не хочуть спілкуватися саме з українцями. І давайте почнемо з першого. Термін «ухилянт». Дуже багато людей, здебільшого в Україні, які переглядають мої відео, інші відео в інтернеті, або ж слідкують за життям інших людей, називають їх ухилянтами. Перше слово хочу сказати, що це не ухилянти, це біженці, які мали можливість і виїхали від воєнних дій. І це нормально. І в певній мірі ці люди через заздрість це говорять, тому що розуміють, що вони не можуть виїхати, так, або ж через те, що в них недостатньо фінансів, або ж немає там документів, так, для виїзду, або ж вони не розуміють, що цей ухилянт вже живе в Польщі там більше 10 років, має тут сім'ю, нерухомість, працює на роботі стабільній і побачив пів світу, і взагалі не має нічого спільного з Україною, виключно паспорт. І тут важливо зрозуміти, що цей термін «ухилянт» також дуже сильно розділяє українців. Ми не можемо ділити людей на ті, хто ухиляється, і ті, хто не ухиляється. Тут ми чітко розуміємо суть самої проблеми, так, з війною, і кожна людина приймає рішення індивідуально. Виключно за мене, так зараз скажу. Я проживаю у Польщі від 17 років. Це більше вже, напевно, 11 років. Я не пам'ятаю, чи це було перед 14, напевно, ще перед Майданом я виїхав. І я живу тут довго, так? Я живу тут давно, і я розумію, що це моя країна, так? Тут в мене є бізнес, тут в мене є нерухомість, тут в мене є сім'я. І я не ухилянт, тому що я з Україною, в мене все, що з'єднує, це мої батьки, так, які там проживають, і до яких я би хотів поїхати навідатися, але не можу. Тому що самі знаєте, яка ситуація, так, зараз в Україні. Тому не рівняйте всіх під одне слово і під одну грабіжку, так, що всі ухилянти і всі тікають від війни. Це перша причина, через яку українці роз'єднуються і не спілкуються між собою, тому що одних називають ухилянтів, других ні. Наступне, що хочу сказати, це історичні поділи.
Є деякі хвилі еміграції, так, які поділяються. Перша хвиля – це люди, які виїхали до війни, всі, так, там 2 роки назад, 3 роки, 5, 8. Це люди, які шукали кращої долі, тому що у них не було заробітної плати в Україні достатньої, вони шукали себе. І це просто перша фала мігрантів. А зараз приїхала друга фала мігрантів, це українці, які приїхали після війни. І тут серед цих українців йдуть дуже великі розбіжності, так, конфлікти. Тому що одні розуміють, що сталося так в Україні, ті, що приїхали колись, вони навіть не відчувають цього, так, тому що вони не знають, що таке сирени, вони не знають, що таке там бомбосховища, обстріли і так далі, так, тому що вони повноцінно живуть вже в Європі там роками. І це також розділяє українців на два табори, так, які між собою не хочуть спілкуватися. Також історичні події сильно впливають на це. Деякі люди підтримують політику Польщі, деякі люди підтримують політику України. Наприклад, я знаю дуже багато українців, які принципово не хочуть спілкуватися з українцями. Я, якщо чесно, теж десь на початку, напевно, як колись приїхав до Польщі, хотів спілкуватися виключно з поляками, але чогось мені це не сподобалося, не підійшло. І зараз я в колі там друзів, так, товариства маю і поляків, і українців. Але я по сьогодні знаю, що є українці, які повністю відрікаються від всього, що є українське, і спілкуються виключно з поляками. Вони не підтримують нічого, що є спільне з українцями. Це також важливо відмітити. Тому є різниця в поглядах, так, історичних. Хтось тягне за поляків, там, не знаю, за УПА, там, і так далі, що вони тоді так мордували поляків, а хтось навпаки, так, патріот, націоналіст, який підтримує Україну. Тому на історичній почві також дуже багато йде конфліктів між самими українцями, які між собою цього не хочуть якби так поділити. Далі у нас є різниця в політичних поглядах. Багато людей мають різне ставлення, по-перше, до Росії, дехто нейтральне, дехто не підтримує, дехто підтримує, повірте, є різні випадки. І також різниця в політичних поглядах влади, так, в тому числі і Польщі, і України. Там, наприклад, Польща, так, це зрозуміло, що це більш така націоналістична країна, де при владі в попередніх роках був ПІС, і все було налаштоване саме на соціальні виплати, допомогу і так далі.
І хтось підтримував цю владу, хтось йде на проєвропейську владу і так далі. Тут також важливо відмітити, що кожна людина має свої погляди саме політичні. Також варто відмітити суперечки українців щодо мови. Це, на мою думку, взагалі варто відмітити окремим пунктом. Дуже багато людей не спілкуються одні з іншими через носія мови. Якщо хтось спілкується російською, я знаю, люди просто відсікають, так, цих людей, не спілкуються з ними, взагалі призупиняють з ними спілкування. І це також втрачає нашу єдність. Чомусь єстем поляк, він завжди буде говорити, так, єстем поляк, і його зрозуміють і в Лондоні, і в Чикаго, так, де найбільше поляків. І поляк буде відчуватися свій, тому що вони говорять однією мовою. Це нормально, так? А українці, вони дуже часто мішаються, так, і навіть тим самим полякам тяжко відрізнити, чи це українець, чи це росіянин, чи це білорус, так, чи це там, не знаю, казах, чи ще хтось. І це також певної міри такий бар'єр, через який українцям складніше інтегруватися. І я знаю багато українців, які просто відсікають від свого кола спілкування людей, які говорять російською, або ж з принципів, так, або ж через те, що Росія напала на Україну і так далі. Не тільки через те, що російська мова – це засіб, так, спілкування. Тому це також одна із причин, чому українці не єднаються за кордоном. Наступне – це культурні та регіональні відмінності. Дуже багато людей з Західної України, я, наприклад, також так, з Західної України, в них зовсім інша культура, ніж в Східній Україні. Тому що є різниця, так? Ми на Заході дуже, дуже сильно подібні з поляками, у нас є багато спільних традицій, звичаїв, тим більше ми багато співпрацюємо з людьми, які подаються, наприклад, на карту сталого побиту або на карту поляка по походженнях. І я досконало розумію, що ось ці традиції, ось ця культура, вона дуже подібна і притаманна саме західній частині України. І тут на цій почві також дуже багато є непорозумінь і недоговоренностей між Західною та Східною Україною. І тому це також є одною із причин, чому люди, які вже давно тут, вони, знаєте, більш такі інтегруються, вони розуміють, коли буде Різдво, коли буде Пасха, коли будуть свята. А люди, які приїхали недавно, вони взагалі, знаєте, десь літають, вони не знають, чи це зараз будуть всі святкувати, який дух в Польщі, так, яка культура і так далі.
Це також важливо відмітити. Ну, мовний бар'єр, окремо так в мене відмічено, справді це проблема, тому що люди не можуть між собою комунікувати через різний рівень володіння українською мовою або ж взагалі неспілкування українською мовою. Хтось спілкується російською, хтось українською, і все це мішається, і люди починають не спілкуватися між собою. Також варто відмітити особисті амбіції та бажання. Багато людей ставить свої особисті амбіції, так, бажання на перше місце і переходять усі не тільки такі, знаєте, адекватні речі, а також і переходять через інших людей. Це теж неправильно. Я розумію, що варто розвиватися, так, йти далі, але також варто підтримувати своє, варто підтримувати українців, інтегрувати їх і з ними спілкуватися. Також соціальні мережі – це взагалі окремий пункт, який я хотів відмітити. Я особисто кожен день стикаюся з соціальними мережами. У мене є дуже багато і хейту, і позитивних коментарів, але хотів сказати, що саме в соціальних мережах дуже сильно ось ця машина така, знаєте, поділу працює. Хтось один тягне в одну сторону, хтось другий тягне в другу сторону, і всі в коментарях починають між собою сваритися, доказувати, хто ухилянт, хто не ухилянт, хто звідки і хто що знає. Немає такої, знаєте, однієї єдності, що ми один народ і що нам потрібно триматися. Хоча таке було на початку війни. Всі мали дух, так, що всі переможемо і все буде окей. Є як і позитивні, так і негативні приклади використання соціальних мереж і коментарів, але, на жаль, він також впливає зле на об'єднання українців, тому що вони просто між собою сваряться і не хочуть до нічого дійти. Тому висновок такий, що єдності за кордоном немає не тільки через небажання так між собою спілкуватися, а є також багато інших факторів, які впливають. Я особисто живу 10 років в Польщі. Тут я не знайшов такого кола українців, де би я міг бути більше, ніж там декілька днів в тиждень. Я стараюся ходити в різні бізнес-товариства, навожу контакти і спілкування з українцями, але все одно ось цієї такої, знаєте, діаспори, так як, наприклад, в Чикаго, так, в Ukrainian Village чи в Канаді, немає. Польща – це такий, знаєте, острівець, після якого усі їдуть далі. І тут ніхто не залишається, на мою думку, останні роки. І через це цю діаспору дуже складно сформувати. Навіть якщо ця діаспора сформована там в Варшаві, так, там є певні осередки, це люди, які вже тут проживають років 30-40. Але це вже, знаєте, така стара діаспора. А з нових хвиль біженців, на жаль, такого немає. Тому ось така ситуація. Пишіть вашу думку в коментарях, також підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.